Олешківські газдині. Я вас вітаю, жіночки. Що ви сьогодні приготуєте для наших глядачів?
Ми подумали і хотіли показати дуже таку традиційну нашу олешківську сільську страву. І вирішили все-таки, що найдавнішою такою стравою, яку пам'ятаємо ми, яку пам'ятають наші мами, наші бабусі, це все-таки є страви із буряка. І ви знаєте, у нас збереглася ще така дуже давня страва, на мою думку, це, напевне, десь така вона дуже древня страва, тому що це є страва, салат із білого буряка. І десь, на нашу думку, ми вчора вже обговорювали разом про це і думаємо, що, можливо, вона, вона навіть виникла ще тоді, коли на світ навіть не з'явився ще червоний бурячок. Тому ми хочемо вам представити отакі дві страви. До речі, це є обрядові страви, тому що їх у нас у селі готували для весілля. Ну, буквально недавно, навіть уже десь, можливо, і років десять ще готували на весілля. І зараз її готують у оселях, готують, звичайно, для свят, у різдвяні свята чи якісь там, ну, храмові свята, тому що у нас у листопаді якраз буряк уже свіжий, такий гарний. І тому ми хочемо показати вам одну страву із білого буряка. Це буде салат, який готують на холодну закуску, і гарячу страву із червоного буряка. До речі, про другу страву хочу похвалитися нею, тому що вона готується тільки в нашому селі і ніде інде. Тому це є дуже цікава страва. І нехай це буде зараз поки що для вас таємницею. Коли ми вже будемо її інгредієнти змішувати, тоді ви побачите, що це за страва.
Отож, домовилися. Шановні глядачі, ви підписуйтесь тим часом на наш YouTube канал та Facebook канал, а ми готуємо. Отож, що потрібно для квашення буряка, пані Іванно?
Для квашення буряка в першу чергу потрібен гарний, свіжий, білий буряк. Його ще називають в народі кормовий буряк. І дивно, напевно, все-таки це і є древність, напевно, цього, цієї страви. Тому що в першу чергу свіжий буряк, потім робиться розсіл, і цим розсолом заливається, і зараз в якій е, пропорції я зараз скажу. Але що цікаво, рівно за тиждень до весілля збиралися ось такі гарні жіночки. Вони усміхалися, настрій був прекрасний, бо всі, все весілля ще там попереду, і всі страви попереду. Але ця страва була найважливіша, тому що в цей момент можна було і посидіти, і поговорити, і поспілкуватися, і навіть поспівати, що вам, ми вам зараз пізніше продемонструємо. Але спершу все-таки давайте буряк. Його, ось так, як він у нас є почищений, сирий буряк, його ось на такій січкавниці у нас кажуть у селі, труть на ось такі малесенькі дольки. Ось такі. Ось, натираються вони. І жінки розбирають цей буряк, відповідно, і вам.
Дамо ми спробувати. Це не просто, тому що легше ріжеться, коли буряк варений, а інша справа, коли він сирий.
Як нарізати його?
Нарізати тонкою соломкою.
Зрозуміло.
Тонкою соломкою.
Отож, гля... шановні глядачі, нарізаємо тоненькою соломкою на двоє.
Увага.
Потім складаємо, так?
Так.
А бачите, як я вгадав?
Ні, не поперек.
Ні?
Поперек, ось так, ось.
Мені ще вчитися та й вчитися.
Так, так. Так.
Ще дрібніше.
Ну, як можна?
Дівчата, хто може, може присісти. Ви знаєте, про корисність цієї страви, я думаю, що говорити не треба, тому що квашення овочів – це є найкраще. Напевне, ми знаємо, наскільки шкідливість оцту, оцтової кислоти. І тут, як ми бачимо, природність цієї страви і корисність цієї страви.
Так. І корисність, це ще й дієтична страва.
Так, дієтична страва, так.
Підкиньте мені бурячка.
Так. І що цікаво, я вже казала, що у цей час е, е, так само жінки вже готувалися до того е, весілля і до того, що мають шити вінок у четвер. Це, е, знаєте, як весілля довго тривало в селах. Якщо розпочиналося воно от такою газдівською, газденівською такою справою, то, відповідно, далі було багато обрядових тих днів. І жінки, відповідно, готувалися і вже пробували співати весільних пісень.
Пісень.
І ми зараз, відповідно, пригадаємо наші дівчата весільні, весільні пісні. Як би не було, час такий, що, на жаль, і не до того, не до весіль, можливо, але ну, це є приємні спогади, як то кажуть, і велика віра в майбутнє, бо ми віримо в те, що ворог буде здоланий і все повернеться, українські традиції, звичаї, весілля. Будуть одружуватися молоді пари, а нас, напевне, запросять для того і вас, пане Вікторе, щоб ми накришили отакого білого буряка.
Обов'язково. Обов'язково. Які обрядові пісні виконували під час приготування страв?
Весільні обрядові пісні. Ну, ви знаєте, що обрядові пісні українські, обряд, весільні обрядові пісні, вони теж мають такий свої, свій, свій такий, я би сказала, трошки смутковий, такий смуточок має. Бо все-таки весілля – це така відповідальна пора для дівчини, для хлопця, і десь... Е, ми розуміємо, що то ностальгія за тими юнацькими прекрасними роками. І ми зараз вам заспіваємо таку пісню нашу традиційну, таку теж олешківську, ну, до речі, покутську, я би сказала, бо я ще хочу лише доповнити, що, можливо, можуть мати претензії на цю страву інші села. Це страва покутська. Покутська страва. І не виключено, що її теж готують у інших селах нашого нашої селищної ради, наших громад і так далі. От, відповідно, каші, ми вже там можемо впевнено казати, що це є наша каша.
І такого ви в інтернеті ніде не знайдете.
Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею Дівчина стояла, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені, більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Журилися сусідоньки, журилися люди, що в нашої молодої весілля не буде, весілля не буде. Як зачали води грати, а луги шуміти, а в нашої молодої музики гудіти, музики гудіти. А за луча била туча, а з Косова хмара, а наш Василь із Марусив неприбрана пара, неприбрана пара. Ой, чи пара, чи не пара, будем парувати, котре буде трохи довше, будем притинати, будем притинати. У-у-у!
Ми нарізали з жінками кілограм бу- білого буряка. Що далі, пане Івано?
Тепер ми маємо ось цей буряк залити такою рупою. Називається у народі, у нас називається рупою. Відповідно, на два кілограми різаного буряка білого додається одна повна горована ложка солі, перемішується, вода сира, не кип'ячена, і в шерсть дві ложки цукру. Добре перемішується. Ось так. Перемішується. Допоможіть мені, пане Вікторе. Заливаємо ось цим бурячок.
Виливаємо цілий літру, так?
Так, цілу літру виливаємо.
Всі кажуть, чого так високо наливаю, щоб було видно глядачам.
Зрозуміло. Так, навіть якщо,
Ви теж хотіли, ви теж хотіли це запитати?
навіть якщо трошечки там лишилося, то не страшно. Ось тоді і тоді ми його добре перемішуємо ще і закриваємо кусочками, щоб він не чорнів.
І закриваємо це.
Ось тими зверху пластерцями, ось так.
Зверху накриваємо бурячок плястерками.
Так.
Ай, то вже буде.
Приклали.
Так.
Далі.
Приклали і ставимо на тепле місце. У нас це буде опецок називатися. Кришечка де? У нас це буде називатися опецок. У таку пору року, як зараз можна ставити, кажуть, на сонце, так? Так. Ось ця жінка, яка готує і донині його, і ми дуже часто до неї йдемо, бо тому що вона не лінується це робити, по правді сказати. Ось. Пані Гануся, пані Гануся, в тепле місце на опецок, або на сонце, або навіть у вікно колись бабусі наші ставили, і воно має прокиснути шість-сім діб.
Кладемо в тепле місце на
шість-сім діб приблизно воно прокисає. Коли буряк прокис, тоді ми його проварюємо до готовності. Приблизно треба варити годину, навіть півтори, залежно від того, який той буряк був, коли його ми кришили. І, відповідно, уже він уже з усіма своїми добавками, природніми добавками, без оцту і без всіх хімічних добавок, без сполук і добавок.
хімічних сполук. Так.
Відповідно, так само кваситься і червоний буряк.
Зрозуміло. Отож, глядачі, весь опис рецепту, всі е, грами будуть розписані під відео.
Відповідно, зараз е, робимо підготовку до другої страви, до тої, якою ми гордимося, яку ми пишаємося цією стравою. Кажемо, вона наша, її люблять усі, її люблять вже нові покоління, покоління наших дітей, онуків, тому що вона є традиційною, вона є на Різдвяний святий вечір, вона є у кожній олешківській хаті. Відповідно, те ж саме кожна собі господиня закваску буряка робить приблизно тиждень наперед, уже червоного буряка. Прошу. Хочу ще зазначити, що, ну, ви знаєте, Олешків, Олешків дуже любить і патріотичні пісні. І патріотичні пісні, вони ніколи не обминали наші оселі, вони не обминали наші традиції, вони не обминали наші обряди, тому що це десь йшло в ногу із нашою історією, нашою славною історією, яка має дуже-дуже велике древнє начало, тому що ми у минулому це є велике місто, місто дванадцятого-тринадцятого століття, і ці традиції, напевне, і тим більше у нас були знайдені знахідки трипільської культури, тобто ми нащадки великих аріїв. І я хочу сказати, що все-таки ми з тою великою величезною вірою були завжди про те, що ми маємо бути вільною, самостійною, незалежною українською державою. І в цих майже в кожних з цих пісень ми любимо дуже пісню про Довбуша. Це є чоловіча пісня, у нас її чоловіки співали на весіллях. Разом з тим вміють і жінки співати, але ми сьогодні хочемо заспівати все-таки під Львівським замком. Цю пісню завжди виконували чоловіки, жінки, І вже на весіллях, уже, вже під час весільних, вже за весільними столами ця пісня завжди звучала.
Там під Львівським замком старий дуб стояв.
Та й під львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Ой, під львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоте волосся вітер шелестить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоте волосся вітер шелестить. Мала мати, мала, п'ятеро синів. Мала мати, мала, п'ятеро синів. Він був наймолодший, звався він Андрій. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пані Івано, наквасили бурячок. Що далі робимо з цим?
Ось що далі робимо. Буряк, я сказала, наквасили. Пропорція два кілограми буряка. Він прокис уже сім днів. При гарній температурі, на тепленькому опецьку він прокис. Відповідно, ми маємо на два кілограми буряка приготувати оту верхню, дуже смачну частинку. З чого вона має складатися? Для цього нам попередньо треба взяти Пів кілограма цибулі, протушити її до золотистого кольору. Ось тут, ось так. Її протушується на пательні, можна протушити, можна ось таких, ось таких зараз є такі каструлі дуже добрі, вони теж добре протушують. Тобто тут до золотистого кольору протушена цибуля. Далі ми беремо, до цього проварили гриби. Білі, сушені, найкращі гриби. Можна і опеньки, звичайно, залежно як, але на святий вечір майже кожна газдиня в хаті має сушені білі гриби. Ми ж недалеко Карпати від нас. Ось, тому у нас ось тут уже є е, гриби. Можна їх великими кусочками, можна дрібненькими. Хтось з нас подумав, що краще дрібненькими. Я особисто сама великими кусками, такими як сушу, так само їх і відправляю туди у ту цибулю. Тут є уже просмажена риба. Ну, про рибу тут у нас особлива е, розмова, тому що скажу вам таке. Е, великою проблемою екологічною нашого Прута стало те, що буквально десь, можливо, ну, десь шість років, сім років назад було таке велике витроєння, не знаю, не маємо чим, ми відшукували, хто це робив. І, і, на жаль, останнім часом риби у нас немає у Пруті. Дуже мало її, я би так сказала. А коли у нас водилася риба у Пруті, кожен газда мав заготовити тараньку, суху рибу до святої вечері. І тоді ми би не давали ось цю смажену рибу, ось таку, як ми даємо, а можна би було дати і тараньку. Вона замочувалася і так само відправлялася до ось цієї цибулі. Тобто цибулю з грибами перемішуємо. Перемішуємо ось так. Будь ласка, допоможіть мені, перемішуємо. І туди додаємо рибу. Ось так. Можна шарами. Сьогодні ми зробимо ось так, а можна і шарами. Відповідно, уже з мороженої риби кісточки ми повибирали. Тоді, коли ми її обсмажували в муці, mm-hmm. тільки ми кісточки повибирали. І зараз ми ось так її перемішуємо добре грибу з грибами. Так, запліскуємо ось так.
Це дуже смачно пахне.
Ось так лопаткою дерев'яною бажано. Запліскуємо ось так. І що ми далі можемо, такий секрет я вам відкрию, буквально, ну, нещодавно, два роки назад, я дізналася, як робили наші бабусі.
І як вони робили?
От вони як робили. Ну, я думаю, що ось така риба, вона не є великим секретом, тому що вона десь є, якщо без буряка, її багато хто готує у, на святий вечір. А тут ставили, так як ми ставили пластерка на буряк, тут ставили пластерка сирої картоплі.
Ага.
І зверху укривали, щоб воно не підгорало, зверху укривали сирою картоплею. І вважалося, відправляли в духовку на півгодини, сорок хвилин, і вважалося, що готова уже ця страва, верхня частина тоді, коли картопля підсмажена, коли вона буде готова до споживання.
Буде готова.
І ви знаєте, вона дуже смачна. Її так люблять, особливо онуки дуже люблять цю картопельку, вибирають, люблять її дуже. Отже, ми б цю, цю верхню частину салату цього приготували і відправляємо її у духовку. Допоможіть мені, будь ласка.
Ось там у нас духовка.
Отож, друзі, якщо ви куштували колись таку страву, напишіть в коментарях, чи ви їли таке, чи ні. Можливо, у вас свої варіанти. Чекаю ваших відгуків нижче. Отож, маємо вже напівготову страву, пані Іванно. Що далі?
Далі ми беремо, щоб бурячок все-таки, бо тому що верхня частина може не вся просочитися, щоб він був сочний такий, щоб він гарний був і смачний до всього. Підсмажена цибуля, знову ж таки, до того такого золотистого, може трошки більше, як до золотистого кольору. Ми перемішуємо ось так, ось цей бурячок, ми його легенько змащуємо. І тоді беремо і накладаємо верхню частину. Ось так смачно, ось так. Ось так. Тут і білі гриби пахнуть, і риба. І ось така виходить у нас. Ще раз не знаю, хотіло бися нам дослідити, ми вчора про це говорили, чи дійсно ця страва є надзвичайно древньою. Чому саме ось цей білий буряк усіх нас дуже цікавить? Чи ще столового не було, чи просто, можливо, смак його інший. Будемо куштувати.
Це ще не все. Пані Іванна разом з пані Марією мені покажуть ще щось цікаве.
Отож, різдвяна каша, святвечірська каша з червоного буряка. Хочу вам сказати, що е, цю страву наскільки люблять у олешківських оселях, що її готують усі. І я сьогодні хочу трошечки десь так передати вже молодому поколінню господинь наших олешківських, тому що пані Марія – це вже є моя учениця. І от вона зараз покаже, як вона вже готує вдома своїй сім'ї кашу з червоного буряка на святий вечір.
Отож, пані Марія, розказуйте, що будемо готувати з вами.
Так, ми е, кладемо воду, два стакани води, і в воду е, кладемо лавровий листок, даємо пушку солі, цибуля, це вариться. Потім ми вибираємо цибулю і лавровий листок і засипаємо на два, на два стакани води, засипаємо е, стакан пшона. І вариться до готовності. Потім, коли вже в нас вже готове пшоно, коли вже готове пшоно, тоді ми додаємо олій, змащуємо добре, добре пшоно.
Олій має бути з підсмаженою цибулечкою.
Підсмажене з цибулею. Так, так, ми... гарний запах. І буряки. Так само до, до буряків. Додаємо олій, підсмажений з цибулею. Все перемішуємо і тоді е, додаємо, це висипаємо, пропорція має бути однакова, скільки пшона і скільки бурячка.
Бурячків.
Це дуже смачно, це всі діти люблять, це, це така страва, що тільки готується навіть і, і мій тато не з цього села Олешківського, він з села Зібранівки. Ну, мій тато дуже любив цю страву і казав, що такої страви він у дитинстві не їв на святий вечір, як, як тут нас Олешкові.
І справді я й не бачив такої страви, не те, що не їв.
Так, дуже смачно, дуже. Так. І це готові вже бурячки з, з пшоном, і зверху ми без цього вже покриваємо цибулю з рибою, тою, що приготували наперед.
Угу. Наперед. Давайте я вам допоможу.
Допоможіть мені.
Це дуже смачно пахне. Я не знаю, як, як ми стримуємося, Марія,
Попробуйте і будете готувати вдома.
щоб не з'їсти це. Скільки часу потрібно, щоб приготувати таку страву?
Ну, буряк, якщо є буряк вже готовий, проквашений, пшоно воно не вариться довго, п'ятнадцять-двадцять хвилин пшоно готове і буряк покришений, довго готувати не треба.
Угу.
А якщо є цибуля вже готова з грибами, то, то це готується дуже швидко.
Угу. Дуже швидко і дуже смачно.
Дуже смачно.
Такої страви ви ніде не скуштуєте, тільки в програмі «Ресторація». Вам, пані Марія, дякую за допомогу. Дякую, що допомогли приготувати таку смачну страву. Обов'язково будемо її робити вдома. Так, ми розкидаємо готові страви вам.
Так.
Боже, як це пахне смачно. Ми на Заболотівщині у селі святим вечором, так.
Пахне святим вечором.
Я знаю, що ви в Італії були, і саме в Італії теж готували цю страву.
На святий вечір обов'язково. Збиралися.
Були. Скуштуємо. Це дуже смачно, дуже вам дякуємо. Готуйте з нами разом українські страви в програмі «Ресторація». І, напевно, що хотілося б на завершення нашої програми, щоб слова побажань сказала саме пані Іванна, наша газдиня, яка сьогодні запросила нас до себе в гості.
Ну, насамперед, ми щиро дякуємо, пан, пане Вікторе, вам, вашій знімальній групі за те, що ви до нас завітали. Ми дуже раді, ми готові завжди ділитися всіми нашими надбаннями, і культурними, і духовними, і е, всім, що ми маємо, ми готові показувати цілому світу, тому що ми олешківчани, ми українці, ми велика нація. З великою вірою у те, що ці страви мають готувати наші діти і онуки. Вам, глядачі, бажаємо, щоб ви скуштували, спробували. Якщо щось не будете знати, відповідно, поділимося і здзвонимося, чи як там уже, але всім добра, щастя і обов'язково миру. І давайте собі загадаємо, а можливо, давайте, щоб все-таки з Божою, тільки з великою Божою допомогою наступний святий вечір був мирним.
Слава Україні!
Героям слава!